Крилата ракета «Фламінго» вже 9 разів застосовувалася у реальних операціях. Про це з посиланням на слова президента повідомляють західні ЗМІ. «Фламінго» – український FP-5, високодальня крилата ракета, яку приписують заводам-стартапам оборонки. Її дальність досягає до 3000 кілометрів, близько однієї тонни бойової частини і точність у межах декількох десятків метрів. Чому це важливо? Якщо ці дані підтвердяться, Україна отримує інструмент для ураження далеких логістичних і оборонних об'єктів противника без західної платформи носія. Це змінює співвідношення сили і дає політичний та оперативний важіль. Але є два застереження. По-перше, публікації згадують виробничі проблеми і затримки. Державне замовлення планують виконати до кінця 2025 року, але є технічні та фінансові труднощі. По-друге, дані про кількість пусків і ефективність поки що треба перевіряти незалежними джерелами. Частина цифр походить із офіційних заяв і репортажів. «Фламінго» – серйозна заявка на стратегічну автономію України, але її реальна роль залежатиме від темпів виробництва, перевірок ефективності та політичних ризиків застосування.